Він завівся? Завівся. Завівся. Чого я його завів? Питалися за ціну. Це у нас Янмар версії. Зараз я покажу. триста тридцять четверта Е Ф. Питалися за ціну чотирнадцять тисяч доларів. Підписникам знижка. Сухий, без підтьоків, в хорошому стані, промазаний, прошприцьований. Фреза в комплекті, кондиціонер працює. Резина в хорошому стані, фреза взагалі бомбезна. Ножі почти нові. Швидкоз'єм, боковий циліндр. Кабіна невисока, кабіна по висоті десь метр вісімдесят, напевно. Компактний, так що кого цікавить, в хорошому стані японець двохтисячних років в наявності.